Пріоритетним напрямком соціальної політики, що здійснюється урядом України, є надання адресної державної допомоги сім'ям з дітьми та малозабезпеченим родинам. На Вінниччині адресну соціальну допомогу отримує понад 100 тисяч родин. Державні допомоги профінансовано на 100%. З 9 квітня поточного року значно збільшились виплати допомоги при народженні дитини. За останні 2 роки зросла разова грошова допомога інвалідам Великої вітчизняної війни до Дня перемоги. А чорнобильцям надають путівки для оздоровлення. Про все це розповіла під час прес-конференції Людмила Каратаєва, перший заступник начальника Головного управління праці та соцзахисту населення Вінницької обласної держадміністрації.
13 інвалідів Великої Вітчизняної війни цьогоріч отримали квартири. Про це розповіла місцевим журналістам Людмила Каратаєва, перший заступник начальника Головного управління праці та соціального захисту населення Вінницької обласної державної адміністрації. За її словами, на даний час на Вінниччині проживає 97 тисяч ветеранів війни. Щороку напередодні 9 травня вони отримують разову грошову допомогу. За останні роки розміри якої значно збільшились. За 6 місяців поточного року надано пільг ветеранам війни на суму понад 100 мільйонів гривень. За рахунок органів праці та соцзахисту населення у 2011 році понад 150 інвалідів та ветеранів війни покращили своє здоров'я у місцевих санаторіях. Але цього недостатньо. Забезпечення санаторно-курортним лікуванням становить лише 50%. Щоправда, існує і ряд інших проблем.
Напруженим залишається питання забезпечення інвалідів спецавтотранспортом. На обліку для забезпечення автомобілем станом на 1.07.2011 року перебуває 6331 інвалід. З них 980 інвалідів війни з числа учасників бойових дій в період Великої Вітчизняної війни та війни з Японією, які перебувають на першочерговому обліку для забезпечення автомобілів.
Людмила Каратаєва стверджує, що в області зберігається позитивна динаміка зростання доходів населення. Середня заробітна плата штатного працівника у травні збільшилась до 2017 гривень. Заборгованості по виплаті заробітної плати, що фінансується з місцевих бюджетів, немає.
Рівень працевлаштування значно збільшився, це на 32%. Також створено 13 тисяч робочих місць. Рівень зайнятості населення піднявся з 56% до 59%.
Станом на 4 липня до області надійшло 2,5 тисячі путівок для оздоровлення чорнобильців. Вже сьогодні у санаторіях відпочило та оздоровилось більше тисячі осіб вищезгаданої категорії.